Добрий день, діти! Щоб дізнатися, про що ми будемо з вами сьогодні розмовляти, пропоную вам послухати казку. У одному казковому містечку, в восьмиповерховому будинку жили собі 8 пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вони вміли приготувати вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики. Пекар з другого поверху – печиво, з третього поверху – булочки, з четвертого – піцу, з п'ятого – круглі буханці хліба, з шостого – пампушки, з сьомого – тістечка, а з восьмого – торти. А незвичним було те, що усі вироби бочком тулилися подвоє один до одного і були схожі на вісімку. Покупці так полюбляють вісімки з маком, з корицею, з сиром, з грибами, з родзинками, ягодами, з кремом і з цукровою пудрою. Ось ми з вами і прослухали казку. Діти, а ви здогадалися, про яку цифру йшлося в казці? Вірно, у казці йшлося про цифру 8. У цифрі 8 два кільця. Без початку, без кінця. Цифра 8 схожа на велосипед. Ножиці, бант, окуляри, сніговичка, на бублики, які стоять разом. Число 8 слідує за числом 7. Число 7 передує числа 8. Числа сусіди цифри 8 – це 7 і 9. Діти, а давайте ми з вами дізнаємося, з яких цифр складається склад числа 8. Число 8 складається з 1 і 7, з 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4. А зараз, діти, пропоную вам самостійно визначити склад числа 8.
Діти, сподіваюсь, у вас усе вийшло. А зараз давайте спробуємо з конструктора сконструювати цифру 8. Діти, оберіть приклади з відповіддю 8. Молодці, діти! Ось ми з вами і познайомились із цифрою 8 і складом числа 8. А нам же час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!